Одна класнюча коробочка за 19 300 гривень. Взуття 35 кг. Перша пара, яка в нас попадається, брендова ось такі адідаси. На задньому фоні клієнти приїхали. 40 розмір. Наступні у нас будуть ось такі Nike, дуже класні, взагалі легесенькі такі. Оп, з рожевими вставочками. Надіюсь, вам класно видно, бо чомусь фокусується на мені, а не на взутті. Наступні будуть також ось такі адідаси, бомбезні, дівчата. Ціна акційна, це нагадування просто для всіх, хто відтягує момент купівлі, ну воно просто бомбезне, дівчата. Гляньте на цей стан неймовірний. Розміри йдуть міксом, чоловік, жінка разом. Адідаси! Oh my God, 42 розмір. Гляньте, яка моделька шикарнюча.
Візуально
Але коробка, дівчата. Отакі найки будуть також. Чікс.
4 на 4.
Блін, це бомба. Мені подобається. Nike, це також ходова моделька. Ось така. А далі Олександр Маквін. Перший раз бачу таку модельку від цього бренду. Просто подивіться, яка це красота, дівчат.
5, 6.
Бомба. Знову Адідаси.
35 і 35.
Ось такі.
Це є 70.
А далі Асікси. Дуже крута моделька. Дорога моделька, я б сказала. І по стану дорога, <laughs> і по бренду дорога. Далі Nike, це оригінал. Ось такий.
Можете записати зверху.
Оп. Так, далі, що хочу вам показати, це ось такі пуми.
Наприклад, тут плюс-мінус десь є 700 кг
Блін, розмиває.
крему.
Обідно. Обідно. Рібуки. Також класна моделька.
То комбінувати, скажімо, таку категорію, це буде одяг екстра.
Тобто по бренду ми бачимо, що тут гарні, дорогі бренди. Далі Кіпста.
Одяг
Ой, який там Under Armour заховався.
воно, скажімо, мала різниця, комбінується.
Ось така. Це футзал. Давайте Under Armour вам покажу.
Можу так само таку саму вагу дати, 700 кг, наприклад.
Це красота. Для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів.
Ви собі скомбінуєте, вона буде трішки дешевше.
Коробка, бачу, класна.
Ця категорія буде без.
Така моделька. Це трекінгове. Далі Nike. Сюди.
10 євро за.
Боже, яка красива коробка.
Це дивіться, це сама краща, це йде на категорію нижче.
Мені сьогодні фартить. Жіноче зручне взуття.
Але воно так само дуже хороше.
До речі, також класне, шкіряне. Далі не кросівок і не босоніжок.
Це кілограм на 8.
Волкери. Але це часто бачу таке взуття носять.
Не 5 кілограм.
Далі бенчі. Дуже класна брендова моделька.
Бо крем, екстра, це все напіється.
Бенч. Для замовлення вам потрібно всього лише зв'язатись з нашим менеджером.
Там різниця, скажімо, невеличка.
Попадаються ось такі кеди від бренду Crocs.
Потім чуть-чуть.
Ось такі. Це оригінальні крокси, дівчата.
Може бути спорт одяг.
Ось, я думаю, ви бачите, що все пробрендовано. Жіноча ось така моделька.
Він буде продаватися.
Коробка бомба. Далі ось така моделька чоловіча, шкіряна.
Тренд взагалі найкращий.
Далі дуже круті лофери, дівчата. Ось такі з масивними деталями, але дуже красиві. Далі бренд Nike. Кросівочки від бренду Nike ось такі.
Чи вам так конкретно?
Далі. Ось така моделька, жіноче взуття. 36 розмір. Це також кросівочки. Далі дуже круті жіночі лофери, неоново такі рожеві.
Ну, трішки скаче десь кілограм, ну кілограм 40. Ну, кілограм ціна 12.
Ой, яка коробка. Дуже подобається. Рікери. Це брендова також моделька. Вона дорога, німецький бренд.
Наступна буде теж спорт, але екстра.
Далі, що у нас тут? Лакоста. Ось такі кедики від бренду Лакоста.
Це теж гарної якості. Ну, мало етикетки, але по стану доволі речі всі класні.
Подивіться, яка красота. Далі балетки жіночі нам тут попалися.
Спорт одяг.
Раз.
Написав. Так, ну його є багато, можна його написати на кілограм 300, може
Бачу ще одні кроси. Два жіночі. До речі, тут дуже гарний відсоток кросівок, бо я їх бачу тут ще.
кілограм 300, наприклад.
Ой, які конверси, дівчата.
Буде ціна 8, теж під питанням.
Ця моделька не типова і вона дуже дорога. Трохи їх почистити, але так то буде просто в ідеальному стані. Наступні чоловічі шкіряні.
Ну так, на категорію нижче.
Ось такі.
Ну, так, трішечки факт.
Далі, далі, далі. Жіночі босоніжки Габор. Ну, це літнє взуття тут також буде присутнє. Далі в нас будуть футзалки, протач.
Я навіть вам уточню, скажімо, то, що дешеве, так.
Ось такі також. Просто почистити і все.
Дешеве.
Вони в дуже гарному будуть стані.
Дешеве, то, що там вже йде по 3-4 євро, воно вже там явно видно, що воно не наше.
Наступні у нас Nike. Така моделька жіноча.
Так, можете це собі сторінку червону.
Дуже крута.
Далі.
Коробка взагалі бомбезна.
Футболки тренд так само.
Далі ще одні Nike. Ось такі з неоновими шнурівочками.
Футболочку тренд.
Далі балеточки.
Футболка буде завжди продаватися, тобто тут програшний варіант.
Ось такі жіночі. Легкі макасіни також жіночі.
Так само можна на, ну, це найкраща якість, рюкзак вже 500 кг поставити.
Вау, дуже красивий жіночий каблучок. Великого розміру, до речі, в Україні дефіцит з розмірами жіночими.
Тобто вам і не обов'язково все зараз не завішати.
<coughs> Це замша.
500 кг рюкзак, програшний варіант, найкраща якість.
Вони круті, дівчата. Далі. Знову скейчерси. Така моделька.
Віддамо по 10.
Дякую. Далі туфлі. Ось такі жіночі.
Далі що? Далі у нас дитячий
Ще одні туфлі. Жіночі шкіряні. Дякую, що ти мені допомагаєш.
ціна можна сказати 60
Як тебе звати?
Вероніка.
кг
Вероніка. А я Віка.
150.
Жіноча моделька.
Віка Вероніка.
Так. Жіноча моделька зручного взуття. Далі в нас жіночі попадаються туфлі.
Така футболка
Це вічна класика. Ось такі.
буде актуальна ще.
Тобі не тяжко?
Є
Така моделька. Це також туфлі класика.
ніжня білизна, більше.
Дівчата, дуже красива коробочка. Ой, дякую.
Сінгл.
Чоловіче зручне взуття на ліпучці.
Не можеш знайти? А зараз, секундочку. Малесенькі мокасіни, вони стокові. Дякую. Балеточки жіночі, також, до речі, дуже красиві. Кросівочки. Ось такі. Лакові. Нема? Чи є? О, є. <clears throat> Далі. Туфлі класика, маленький зручний каблучок. Чоловіча моделька. <clears throat> Дякую. Знову чоловіча класика в шкірі. Це рікери, до речі. Перший раз бачу такі рікери. Знову шкіряна жіноча моделька. Зручна моделька на ліпучках. Ще одна зручна моделька на ліпучках. Так, що там? Давай кроси їм ще покажемо. Отакі кросівки від бренду Рікер. До речі. І ось передостання пара — це жіноче зручне взуття. Що у нас там на ліпучках? Все показали, дякую. І остання буде така на ліпучках. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Дякуємо Вероніці за відеоогляд.